В минулому році одна людина запитала, чи мрію я, щоб мене зарахували до лику святих. Я чесно відповів йому, що наскільки мені відомо, то за життя до лику святих не зараховують, тож у найближчих 50 років не хочу, а там як складеться. І подумав, що жити треба так, щоб у людей не було бажання зарахувати мене до списку чортів, а чортів, щоби від мене вивернуло на виворот. Так і я живу вже 51 рік. Сьогодні пішов відлік 52-го року життя. І поки що все йде так, як я хочу. Чи могло бути краще? Звичайно, але й гірше могло бути. Значно гірше, пам'ятаючи, через що я пройшов. Але склалося, як склалося. Значить, продовжую жити так, щоб було не дарма, щоб зробити ще більше добрих справ та щоб моїм рідним, друзям і близьким не було б соромно за мене. А вороги? Реакція ворогів мене не дуже турбує, хоча вони в мене потужні. Так що привіт, 51-й рік, здивуй мене чимось позитивним і приємним. Крокуємо далі.